Завтрашнього дня і наступних місяців, можливо, навіть років, це те, що Україна вирішила подати заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Те, що записано в нашій Конституції, тепер буде реалізовуватися на практиці, і як саме буде реалізовуватися, будемо говорити з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Пані Олю, вітаю вас.
Вітаю, Вадима, вітаю українці.
Так, нас є з чим привітати, рішення ухвалене, і перед тим, як ми будемо його обговорювати, я б хотів, щоб ви коротко пояснили, а що таке пришвидшена процедура вступу, це як?
Звичайно, пришвидшена процедура – це не якийсь спеціальний формат, який прописаний в юридичних документах, але в нашому зверненні ми обґрунтовуємо це бачення. В першу чергу ми посилаємося на досвід Фінляндії і Швеції, які приєднались до НАТО, завершують приєднання до НАТО вже буквально в останні місяці з початку повномасштабної війни в Україні. Ці країни не проходили процедуру виконання плану дій щодо членства. Разом з тим, НАТО і ці країни визнали повну взаємосумісність і відповідність стандартам НАТО ще до подання заявки на членство. Логіка наша полягає в тому, що ми виконуємо річні національні програми, які відповідають формату ПДЧ, вони офіційно оцінювались НАТО, і тому ми можемо пропустити етап ПДЧ і, безумовно, приєднатись до НАТО на основі того прогресу, який в нас є вже зараз.
Тобто це просто без плану дій щодо членства, воно буде за замовчуванням опущене. Зрозуміло.
Да.
Добре, а як тепер це буде відбуватися на практиці? Тому що була заява президента, тепер же ж цю заяву про наш вступ треба якось, ну це ж папір офіційний з печатками, його треба передати десь кудись цей папір, його десь мусять зареєструвати. Тобто як це відбуватиметься тепер формально?
Ну, ми з вами часто говоримо про те, що відбувається швидко, вже звернення на шляху до Брюсселя, вже все оформлено, і воно найближчим часом офіційними каналами надійде до штаб-квартири і союзником. Але важливо, що ми в цьому зверненні президенти, спікери, прем'єр-міністр обґрунтовують подання заявки на членство саме зараз терміновістю ситуації і екстраординарними подіями світового масштабу, які вимагають екстраординарних рішень. Ми посилаємося на заяви керівництва Російської Федерації, президента Путіна про анексію територій, про загрозу ескалації військової в умовах повномасштабної війни в Україні, про ядерний шантаж, погрози застосування ядерної зброї на території України та в морській зоні. Відповідно, ми закликали НАТО перейти до політики активного стримування Російської Федерації і запропонували дати чіткий сигнал про те, що Україна стане членом НАТО, і розглянути міжнародні гарантії безпеки, які мають бути надані Україні союзниками на період до членства і до завершення війни.
Це важливий момент. Тобто в заявці, якщо я правильно розумію, передбачено, що до моменту, поки ми не станемо повноправними членами Альянсу, країни НАТО повинні надати нам гарантії безпеки, такі ж, які мають інші країни, котрі вже є членами Альянсу. Так?
Дивіться, рішення в НАТО приймаються консенсусом. Звичайно, ми не висловлювали ніяких ультиматумів, тому що ми демократична країна і нам притаманний є діалог і перемовини. Ми сказали, що базою для дискусії буде або може стати пропозиція України, а саме Київський безпековий договір, запропонований групою Єрмака Расмуссена. Ми сподіваємося, що союзники або колективно, або в індивідуальному порядку долучаться до підписання цього документа. Разом ми можемо сформувати спільне бачення і на період до ухвалення політичного рішення про членство такі гарантії слугуватимуть вірою в нашу перемогу, слугуватимуть запобіжником того, що війна буде або зможе бути розпочата Російською Федерацією знову, а також підтвердять плани, а також слугуватимуть, скажімо так, доказом того, що віра в українську перемогу зберігається і ми її наближаємо спільно.
У вірі в українську перемогу, я думаю, не сумніваються, крім українців, уже й ніхто серед членів НАТО. Але от аргументи, які ви щойно наводили як аргументи для країн НАТО для прийняття нас в цей альянс, вони здебільшого військового характеру. А НАТО – це ж все-таки військово-політичний клуб, і він передбачає у своїх стандартах не лише військові стандарти, але певні економічні стандарти і певні стандарти для правосуддя. Тобто, грубо кажучи, там для того, щоб стати членом НАТО, треба мати не лише відповідний відсоток ВВП витрат на армію і безпеку, але також певні ліберальні економічні закони мають бути впроваджені, певний рівень довіри до правосуддя і саме правосуддя має бути на високому рівні. Тобто, як бути з цими вимогами, які поки що не дотягують, чесно кажучи, український, я маю на увазі, український рівень не дотягує до стандартів НАТО?
відповідає копенгагенським критеріям членства, а саме у питаннях верховенства права, прав людини, основних свобод та свободи преси, зокрема. Тому, власне, ми взяли за основу це бачення країн Європейського Союзу, які також у більшості своїй є країнами НАТО. Ми на сьогодні маємо 7 рекомендацій, і саме їх впровадження стане таким ключовим елементом підтвердження повної відповідності України тим демократичним принципам, які ми сповідуємо разом. Але тут, як завжди, ми посилаємося і закликаємо лідерів звертати увагу на наших громадян, на наш народ, 90% якого підтримують європейську інтеграцію, євроатлантичну інтеграцію. Ми доводимо не лише відповідність стандартам НАТО, але й відповідність цінностям прямо зараз на полі бою. Кожен з нас, кожен військовий, кожен волонтер, кожен громадянин і політик є живим доказом відповідності найвищим стандартам людським. Тому, власне, тут, звичайно, це рішення про приєднання до НАТО, воно не приймається за одну ніч. Перед нами великий за обсягом політичної роботи шлях, але ми його мали почати вже давно. Вчорашнє звернення, воно було максимально актуальним і важливим закликом до лідерів щодо негайного вжиття заходів і недопущення сценаріїв, які були в 2014 році. Російська Федерація має платити за свої злочини, а союзники мають відійти від політики небажання дратувати Російську Федерацію до політики підтвердження свого бачення, незалежно від того, які погрози говорить Російська Федерація. А це бачення полягає в тому, що НАТО підтвердило, що Україна буде її членом вже неодноразово.
Пані Олю, а ви сказали, що є вже 7 запрошень. Це запрошень стати членами НАТО, так?
7 рекомендацій в рамках статусу кандидата.
Рекомендації, вибачте, та.
Да, тому
А скільки ще треба? Ще 23, здається.
поки що у нас тільки 7 політичних рекомендацій, ми їх виконуємо, але навіть попри те, що вони ще не виконані в повному обсязі, європейські, так.
А, ви маєте на увазі 7 рекомендацій, це стосовно членства в Європейський Союз. Зрозуміло. А стосовно НАТО там можуть бути інші рекомендації, правильно я розумію?
Так. Звичайно, але ми говоримо не про, скажімо так, сухі стандарти і принципи НАТО або директиви регламенту Європейського Союзу. Ми говоримо про демократичні принципи і відповідність базовим принципам співіснування демократичних держав. Вони однакові і для НАТО, і для ЄС, і для будь-якої демократичної країни. Тому, звичайно, ми будемо чути додаткові заклики, додаткові пропозиції, але, безумовно, це вже питання нижчого порядку. Зараз важливо зберегти мир і продемонструвати силу.
Ну і зрозуміло, вони не будуть суперечити одному, тому що, як ви влучно зауважили, це речі одного порядку НАТО і ЄС. Дякую, пані Олю, за те, що знайшли для нас час. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, була в ефірі. Ми продовжуємо далі.